Доброго дня, мої любі малята! Я дуже рада вас вітати. Сьогодні я пропоную вам поспостерігати за одним цікавим кущиком. Діти, подивіться на цей кущик. Що незвичайного ви помічаєте? Чим він відрізняється від інших рослин навесні? Це форзиція, її ще називають весняним золотом, бо вона розквітає однією з перших, коли ще навіть листочки не з'явилися. А давайте розглянемо її уважніше. Який колір у квіточок? На що вони схожі? Так, вони жовтого кольору, схожі на маленькі дзвіночки, зірочки. А які ж вони на дотик? Гілки у форзиції? Гладенькі, так, коричневого кольору. Ми вже з вами казали, чому на них немає листочків? Так, тому що форзиція спочатку цвіте, а потім випускає листя. А скажіть, будь ласка, чи помічали ви, чи має вона сильний запах? Ні, вона не має сильного запаху, тому що їй достатньо яскравого кольору, щоб комахи помітили її здалеку. А чим, скажіть, форзиція відрізняється від тюльпана? Так, тюльпан – це цибулинна квітка, а форзиція – це кущ. Їхнє коріння теж різне. У тюльпана це цибулина, а у форзиції це багато тонких корінців. А чому форзиція розцвітає першою? Бо її бруньки можуть переносити холод. Вони пробуджуються, як тільки сонечко прогріє повітря навіть до плюс п'яти градусів Цельсія. Малята, а чи знаєте ви, що якщо зламати гілочку форзиції і поставити її вдома в вазу, то вона може зацвісти навіть у кімнаті. Але я не хочу, щоб ви цього робили. Зберігайте кущі, не ламайте їх. Чому ж птахи та бджоли люблять форзицію? Тому що вона найперша дає їм нектар навесні. І це дуже важливо, бо таких ранніх квітів комахи, без таких ранніх квітів комахи залишаються без їжі. Тому давайте пообіцяємо не ламати гілочки, щоб у наступному році форзиція продовжувала нас радувати. Малята, сьогодні ми дізналися, що форзиція – це вісник весни. Вона не тільки гарна, але й корисна для комах. Давайте обіцятимемо не ламати її гілочки, щоб наступної весни вона нас радувала. До побачення!